Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про допомогу, як оформити статус малозабезпеченої родини. Чому сьогодні захотілося про це поговорити? Зараз більш детальніше вам поясню. Дивіться, ви дуже часто до мене звертаєтесь, дуже багато цікавить питання стосовно того, коли ви досягаєте 60-річного віку, ви не маєте необхідного стажу і не можете звернутися за призначенням пенсії. Це саме стосується, коли вам 63 або 65. І багато хто з вас задає питання, чи може він, наприклад, в 60 років, маючи стажу 25 років, наприклад, да, чи 28, чи 27, оформити собі і звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням пенсії. На жаль, такої можливості немає. Ще раз акцентую увагу, що соціальну допомогу замість пенсії ви можете оформити при досягненні виключно 65-річного віку. Ви повинні розуміти, що існує градація. На пенсію ви можете вийти в 60 років, якщо ви маєте 32 роки стажу, в 63, якщо 22 роки стажу, і в 65, якщо маєте 15 років стажу. Тобто, якщо вам зараз 60 років, то ви можете спробувати вийти на пенсію в 63. Але оформити соціальну допомогу замість пенсії ви зможете тільки при досягненні 65-річного віку. Але, знову ж таки, коли вам буде 65 і ви будете мати 15 років стажу, то в такому випадку ви можете оформити пенсію. Тому ви повинні розуміти, що оформити соціальну допомогу замість пенсії ви можете в тому випадку, коли ви досягнули 65 років та вас менше 15 років стажу. Наприклад, вам 65, у вас 9 років стажу. Різні бувають ситуації. Тоді ви звертаєтесь і оформлюєте собі соціальну допомогу замість пенсії. Але якщо ви, наприклад, самотня людина, чи ви маєте родину, але ваша родина має складні фінансові, так, умови становища, ви також можете звернутися в органи соціального захисту населення, до територіальної громади чи ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, та оформити там соціальну допомогу як малозабезпечена родина. Але ви повинні розуміти, що в такому випадку ваша родина має, дивіться, з поважних причин, має середньомісячний сукупний дохід нижчий від гарантованого прожиткового мінімуму для неї. Так само можуть, нагадую, звернутися і родини, які мають статус ВПО, і родини, які повернулися в Україну, тобто з-за кордону. Ви звертаєтесь, подаєте пакет документів. Відразу хочу заакцентувати вашу увагу, що така допомога, вона призначається раз на 6 місяців, тобто кожні півроку вам потрібно буде звертатися в органи соціального захисту або центри надання адміністративних послуг для того, щоб поновити пакет документів. Дивіться, також стосовно питання розміру державної соціальної допомоги, він визначається як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої родини. Отже, дивіться, рівень забезпечення прожиткового мінімуму у 2025 році для дітей становить 145% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. До 6 років це становить 3716 гривень 35 копійок, від 6 до 18 років 4634 гривні 20 копійок та від 18 до 23 років, якщо навчається, 4390 гривень 60 копійок. Для працездатної людини це 60% прожиткового мінімуму для працездатних осіб становить 1816 гривень 80 копійок. Для людей, які втратили працездатність, та людей з інвалідністю, нагадую, 2361 гривня. Ви звертаєтесь, відповідно, подаєте пакет документів, і органи соціального захисту населення чи ЦНАПу, так, їх відповідно переглядають. Якщо все добре, вам така соціальна допомога призначається. Вам потрібно буде надати заяву встановленого зразка, декларацію обов'язково про доходи та майновий стан, коли ви звертаєтесь за призначенням соціальної допомоги, та потрібно буде додатково ще надати довідку про доходи, якщо будуть відображатися декларації доходи, інформація про які відсутні в Державній податковій службі, в пенсійному фонді, фондах соціального страхування. Дивіться, також обов'язково ви зазначаєте в декларації, так, включаються доходи з усіх джерел надходжень, отримані вами та членами вашої сім'ї. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Можемо з вами, дивіться, підвести такий як висновок. Значить, на пенсію ми з вами, ви можете виходити при досягненні 60, 63, 65 років. Соціальну допомогу замість пенсії ви можете оформити, якщо вам уже 65 і стажу менше, ніж 15 років. Але якщо ви знаходитесь в цьому проміжку, коли вам 60 чи 63, але у вас недостатньо стажу для того, щоб вийти на пенсію, і ви не можете оформити соціальну допомогу замість пенсії, бо вам ще не 65, тоді ви можете спробувати звернутися в органи соціального захисту населення або в ЦНАПи, в Центр надання адміністративних послуг, для того, щоб ви могли оформити, якщо ваша родина Або ви потрапляєте під ознаки малозабезпеченої родини, тобто ви маєте складні фінансові обставини з поважних причин. От в такому випадку ви заповнюєте документи, їх подаєте, і це дасть вам право отримувати соціальні виплати. Тобто з боку держави, держава буде вас мінімально підтримувати, і таким чином ви зможете цей складний період прожити саме так.